Ця критика придала впевненості, що я вмію робити гарні фото. Треба не думати, а діяти. Що можна робити фото круті, неважливо, який в тебе телефон. Мене звати Анна, я з міста Херсона, мені тридцять два роки. Я майстер лазерної депіляції, але зараз не працюю у цій сфері. Я була аматором. Ну, типу, я фоткала звичайні, звичайні, у мене були фото з подорожей, селфі, фото родичів. Нічого такого цікавого. <laughs> Так, я почала якось нестандартно мислити. Один з яскравих прикладів – це було завдання зробити декілька фото по колу Ітона. І я подивилася відеоурок два дні, не знала, взагалі не було ніяких ідей. І потім якось зранку робила каву, а я хотіла зробити триаду. І тобто у мене були квіти, але я не знала, який фон я хотіла. І тоді я щось достаю з шухлядки і бачу, о, миска, вона червона, і я беру квіти, і буквально одне-два фото, і получився дуже крутий кадр. Е, я не професійний фотограф, але я більш хочу розвивати свою сторінку в Інстаграмі, тобто зробити якісний контент на своїй сторінці, зробити круте оформлення і якось так. І якось на цьому заробляти. Найбільш запам'яталися прямі ефіри по Зуму з Ксюшею, коли вона <laughs> переглядала фото інших дівчат, і вона добиралася до мого завдання домашнього. І я така, о, бляха, щас буде. А потім дивлюся, конструктивна критика, да, там щось не так, там якось поза не та. І якось мені це, ця критика придала впевненості, що я вмію робити гарні фото. Тому ось так от. Треба не думати, а діяти і йти на навчання, тому що я зрозуміла, що у мене тоді був ще одинадцятий Pro Max, що можна робити фото круті, неважливо, який в тебе телефон. І вони реально класно получаються. Тому треба йти на, до Ксюші у школу мистецтва. Ось так. <laughs>